Людина, яка незаслужено використовує досягнення інших, з часом починає вважати, що це її досягнення. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме квітня, понеділок, і у понеділок на моєму каналі ви можете дивитися програми «Злий понеділок». Сьогодні, двадцять восьмого квітня, у програмі «Злий понеділок» поговоримо про зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у суботу на похоронах Папи Римського, точніше перед похоронами Папи Римського у Базиліці Святого Петра. Зустріч тривала п'ятнадцять хвилин вже, трохи я про неї згадував, але зараз вже третій день, йде жваве обговорення, і не тільки, до речі, в Україні, за кордоном цієї зустрічі. Ну, ми давайте все-таки зосередимося, що говорять в Україні, більше на цьому зосередимося. Є прихильники, опоненти Володимира Зеленського. Ну, опоненти, вони вважають, що не треба перебільшувати значення, не треба схвалювати все, що там робить Зеленський, його команда, бо дійсно там прихильники все-таки, на мою думку, ну вони вже занадто е, про цю зустріч різні там сенси, смисли вкладають, такі називають її історичною цю зустріч. Ну, до речі, прем'єр-міністр Італії Джорджі Мелоні також в той же день, коли це було в суботу, відбулася ця зустріч, назвала її історичною, але, на мою думку, вона вкладала трохи інший зміст в історичність, ніж прихильника Володимира Зеленського під чуйним керівництвом Офісу президента, які зараз розповсюджують, ну, там різні, я би так сказав, навіть дуже дивні, не просто цікаві тлумачення цієї зустрічі, особливо там фото, яке там фото і так далі, і тому подібне. Хоча насправді фото там є різні ракурси, і з кожного ракурсу можна по-різному щось там навигадувати. Хоча мені, ну, найбільше, ну, скажімо так, сподобалось чи сприйнялось те, що була думка, яку висловила Sky News. І там написано, що зустріч була напруженою. На мою думку, зустріч дійсно була напруженою, судячи навіть по тому фото. Бо зміст зустрічі ніхто не знає, тому що вона була напруженою, а зміст ніхто не знає. Ну, все-таки, е, оте як швидко і Білий дім, і Володимир Зеленський там десь написали, заявили, що зустріч була продуктивною, хоча ніхто не пояснив, у чому полягала продуктивність цієї зустрічі. Ну, напевне, говорить про те, що вона дійсно була, ну, скажімо так, про все і ні про що. І я знову хочу згадати тут те, про що ми вже з вами говорили, про німецького президента Франка Вальтера Штайнмаєра, який називається похоронною дипломатією. Ну, це дійсно похоронна дипломатія, коли на похорони видатних людей з'їжджається дуже багато відомих. В даному випадку мова йде про глав держав, глав урядів, було там близько п'ятдесяти. І там можна провести багато зустрічей, але вони будуть короткими. Як зазначив президент Німеччини Штайнмаєр, ці зустрічі, ну, не вирішують якісь серйозні питання. Так? Там можна, ну, умовно про щось домовитись, щоб далі почати вирішувати. Тобто домовитись, щоб потім почати домовлятися, я би так це назвав. І у випадку зустрічі Зеленського Трампа, я думаю, десь щось так, напевне, відбулося. Хоча, знову ж, звертаючись до Sky News і напруженості цієї зустрічі, там мені сподобалось це порівняння, що, знову ж, з певного ракурсу фото, фото, фото інший ракурс, так, яке демонструє, що, як написала Sky News, це сповідник і грішник, тільки невідомо, хто є хто. Тобто, чи Трамп сповідник, чи Трамп грішник, чи навпаки. Зеленський сповідник, чи він грішник. Але, знову ж, повертаючись до обговорення цієї зустрічі, ну, на мою думку, варто все-таки зазначити, що результати цієї зустрічі ми, ну, зможемо побачити з часом, якщо дійсно вони якісь будуть. Хоча там Трамп дійсно написав у своїй соцмережі, він щось там, що ніби Путін може морочити йому голову, що він не треба було завдавати ударів. Така легка критика була Путіна, що зараз не був час, коли мова йде про мир і так далі, і так далі. Але з моєї точки зору, для того, щоб все-таки намагатися зрозуміти, що ця зустріч з собою означає, які можуть бути наслідки для України, що вона може дати Україні, треба, напевне, визначити і знати точно, хто ж був ініціатором цієї зустрічі, бо напередодні похорон Папи Римського, італійська газета «Ла Републіка» на минулого тижня написала, що Зеленський звертався до Дональда Трампа, ну, до команди Дональда Трампа, я так розумію, команда Зеленського зверталася про зустріч. І слід зазначити, що ця зустріч могла і не відбутися, крім того, що Зеленський напередодні в той же день заявляв, що він, можливо, не встигне. А потім він приїхав. Я думаю, що просто було, напевне, заявлено, тобто було підтверджено, що зустріч відбудеться, тому Зеленський приїхав. З точки зору візуалізації це було потрібно і Зеленському, і Трампу, на мою думку. Трампу це було потрібно з тієї точки зору, бо він після того написав там якусь критику про Путіна, що були вже відомі соціологічні опитування, які були проведені в Сполучених Штатах Америки, там вони продемонстрували, що, ну, дуже різке падіння підтримки Дональда Трампа, ще от сто днів в нього зараз буде. Най, найбільше за останні там роки з того часу, як відбувалися ці всі заміри. Він навіть обійшов себе, коли був перший раз президентом. Зараз в нього тридцять дев'ять відсотків підтримка, п'ятдесят п'ять відсотків не підтримують його діяльність. І, зокрема, там питання війни в Україні, питання підтримки, воно займає, ну, друге місце, що хвилює американців після тарифів і там різних економічних питань, проблем, які є в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що команда Трампа, вона таки зрозуміло, що треба давати якісь певні сигнали, позитивні, кажу, візуальні сигнали давати, це чи не означати приймати позитивні якісь рішення для України. Для України це також певною мірою, на мою думку, є добре. Тобто це унеможливлює, ну так, відкрито критикувати Зеленського, Україну, чомусь там звинувачувати, як це робив Трамп, що ніби Україна несе відповідальність за початок широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо там дуже хотіла Україна вступити в НАТО, і це стало причиною, і так далі, і тому подібне. Тобто ми це постійно з вами чули, читали і бачили. Тому за великим рахунком я би оцінив цю зустріч позитив. Тепер треба тільки дочекатися, чи домовились вони реально про щось домовлятися. А це буде відомо після А. Умови про корисні копалини, на яких буде, на яких умовах буде підписана ця угода про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами Америки. Тобто ми побачимо, наскільки була продуктивна зустріч і для кого вона була продуктивна, для Сполучених Штатів Америки чи для України. Ну і друге, побачимо, які будуть, ну, реальні вже пропозиції стосовно умов для припинення вогню, а потім, можливо, і припинення війни в Україні. Не такі, як ми побачили стосовно там і визнання анексії Криму і так далі, і так далі. Отже, час покаже, але, ну, знову ж, я думаю, ми ще з вами будемо декілька днів спостерігати, як прихильники Зеленського будуть прославляти його як видатного, там, не знаю, діяча сучасності і так далі, і так далі. Ну, опоненти будуть хтось конструктивно, хтось, хтось деструктивно все-таки критикувати цю зустріч. Так чи інакше, я сподіваюся, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, як і коментарі, прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І не забуваємо, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.